Лідер США оголосив, що з Путіним є певні погодження щодо України. Документ, нібито який тримали в таємниці до останнього, передбачає сценарій, що може докорінно змінити нашу долю. Здавалось би, усе йде до завершення війни, але умови шокували навіть найсміливіших. Про останні події у світі та про те, що заявляє американський президент, будемо з вами обговорювати прямо зараз. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Країни НАТО готові піти на поступки Дональду Трампу. Одна із цих поступок стосується України, пише видання «Політіко». Схоже, Дональд дотиснув прийняти його умови. Як пише «Політіко», попри масу розбіжностей в поглядах серед європейців існує широка згода, що першочергову важливість для них має забезпечення задоволеності Трампа. Особливо в контексті російської агресії в Україні та зміщення фокусу уваги американців на Азію, Близький Схід. Так, однією принциповою поступкою Трампу стала відмова від проведення засідання Ради України НАТО. Як зауважив «Політіко», це рішення було ухвалено через те, що європейці бояться зайвий раз нагадувати Трампу про війну, яку він так і не зміг закінчити, хоча гучно обіцяв зробити це одразу після повернення у Білий дім. Ну а сам Трамп вирішив винести неочікуване рішення по Україні. І про це детально розповів журналіст-політехнолог та письменник Ростислав Мурзагулов. Далі.
То, что Трамп делает с Путиным, это, конечно, ни в какие ворота не лезет. Это невзирая на то, какие у него там великие цели, сделать Америку прекрасной и так далее. Это то, что действительно отчасти позволяет Путину безнаказанно убивать людей, потому что Трамп, конечно, если бы захотел, давно бы мог это все прекратить. У него есть для этого рычаги. Мы прекрасно с вами все это видим сегодня в том же самом Иране, когда есть решимость. А понятно, что если в этом регионе вот так жестко по-трамповски поставить ногу, да, тогда, конечно, там маячат тоже экономические определенные удачи. Но здесь Израилю в этом смысле повезло, что эти удачи не связаны с тем, что Трамп торгует чем-то с аятоллами. А здесь как раз, в общем-то, надо понимать так, что аятоллы, скорее всего, во всем отказали Трампу, и поэтому он их начал бомбить. А Путин делает вид, что он с ним соглашается, он играет с ним в эту игру и время от времени действительно что-то отдает. Еще раз, «Северный поток-2» – это огромное планетарных масштабов предприятие. Оно отдано сегодня, грубо говоря, Трампу. И поэтому Трамп вот продолжает закрывать глаза на этот безумный террор, на то, что творится в прекраснейшей Украине. Я вчера, вы знаете, вечером пошел на культурное мероприятие. Киев не сдается, Украина не сдается, живет полноценной жизнью и говорит всем, что черта с два вы дождетесь, чтобы мы сидели по норам, как крысы, и тряслись. Путин этого от нас не дождется. И поэтому я вот вчера был на концерте классической музыки в красивом месте, на открытом площадке, на крыше одного из домов в центре Киева. А потом снова сирены, снова убивают людей. И я там видел ребят, которые Человек, у которого очень высоко ампутированы обе ноги, и даже в этом случае все равно вот он ходит на классические концерты, а потом он же сегодня, этой ночью, скорее всего, пришлось идти в бомбоубежище или как-то еще пытаться спасти свою жизнь. Это абсолютно неприемлемо, это абсолютно невозможно это терпеть, это tolerate, как американцы говорят. Но они это делают. Европа высказывается, Европа давит, и это хорошо, потому что, конечно, Европа все-таки имеет определенное влияние на США. Да, это не прямое влияние, да, это не финансовые вливания, как американцы много лет делали в Европу, и это не, естественно, не военная поддержка европейцами американцев, но ситуация быстро достаточно меняется. Европейцы сейчас уже понимают, что им надо создавать свою, значит, оборону самостоятельно, и они понимают, что нужно уметь приструнять диктаторов. И вот то, что действительно в определенном смысле Трамп этот ящик Пандоры приоткрыл, то есть, значит, сейчас можно и Европе быть решительнее в своем общении с диктаторами, да, так это назовем. И поэтому ждем от Европы тоже дальнейших более решительных шагов. Понимаете, определенные допуски сняты и определенные вещи, которые вроде как нехорошо было делать, сейчас делать вполне себе можно. Ждем.
Ну і, власне, як то кажуть, почекаємо на ще одне, як це сказати, геополітичне явище. Завтра у Нідерландах має пройти саміт НАТО, який теж уже певними чутками обростає. Ну і, власне, чи можна очікувати впродовж цих днів ухвалених важливих для України рішень на саміті НАТО, чи все обмежиться традиційним, так би мовити, рукостисканням і запевненням у тому, що «Stand with Ukraine»? І чи можливо завтра, післязавтра на полях саміту зустріч президентів Зеленського та Трампа, враховуючи, що лідер США свідомо уникає зустрічей, і ось як на полях Великої Сімки він зробив вигляд, що втік через ситуацію на Близькому Сході, але подейкують, що просто не хотів зустрічатися з Зеленським. Чи захоче на полях саміту НАТО, ну і знову ж таки, чи будуть дійсно важливі прикладні для України рішення?
Ну, смотрите, все-таки надо признать, что да, это казалось таким увиливанием со стороны Трампа от встречи с Зеленским, потому что, естественно, ему ответить Зеленскому на те вопросы, которые Зеленский ему задаст, особенно нечего, потому что Зеленский покажет ему, расскажет снова о том беспределе, который творит путинская Россия в Украине.
И возразить тут нечего. Приличному человеку возразить на это нечего. Особенно с учетом того, что в Америке негодование по поводу действий Трампа в Украине, оно возросло кратно за все то время, как вы правильно сказали в своей подводке, за все то время, что Трамп, значит, президентствует, ведь действительно ударов стало больше. Я это собственной шкурой здесь чувствую, живя в Украине. И вот, соответственно, мы все-таки давайте не будем уходить в пессимизм, да, и в отрицание, и в поиск каких-то заговоров. Да, возможно, Трамп попытается опять найти какой-то удобоваримый повод и либо пообщаться с Зеленским очень коротко, либо не пообщаться вообще, куда-то сбежать, но еще одну войну развязывать, кого? Хуситов он начнет бомбить? Это уже как-то слишком. Поэтому, наверное, все-таки здесь будет тот момент, когда Трампу надо будет говорить что-то правильное и посылать какие-то правильные сигналы, потому что там собирается весь, соответственно, западный, цивилизованно западный, да, вот бомонд, и там, понимаете, все внимание будет приковано к этой встрече, и внимание американского электората, в том числе и американского истеблишмента тоже. И если там сейчас снова Трамп начнет, значит, с одной стороны, с другой стороны, и вот это вот все не все так однозначно, да, свое, тогда он получит большие очень-то такие электоральные пробоины, а он их не хочет получать. Поэтому там Трамп будет из себя, скорее всего, изображать приверженца демократии.
Президента України Володимира Зеленського запрошено на саміт НАТО, але через опір адміністрації президента США із дипломатичним зниженням у ранзі зазначається, що він візьме участь у вечері, яку дасть король Нідерландів. Також під питанням і особиста зустріч президентів США та України, яка мала відбутися ще минулого тижня у Канаді. Президент України Володимир Зеленський заявив, що досі не впевнений, чи поїде на саміт НАТО у Гаазі. Проте додав, що вірогідність цього дуже велика. Про це він сказав під час прес-конференції. Цитую його. «Моя поїздка не залежить від того, чи буде зустріч із президентом США Трампом. По-перше, я не впевнений, що поїду, але все ж таки вірогідність велика. Насправді вирішу напередодні. Я хочу безумовно провести декілька зустрічей і є відповідні запрошення від короля і від прем'єра Нідерландів», сказав лідер України. За словами українського президента, на саміті в Гаазі може відбутися тристороння зустріч НАТО, ЄС і Україна. На полях НАТО ми вже маємо окремо від лідерів заплановані зустрічі міністрів закордонних справ всіх країн НАТО плюс Україна, міністрів оборонної промисловості всіх країн плюс Україна, додав Зеленський. Трамп намагається уникати теми війни в Україні і в цей же час втягує США у війну Ізраїлю і Ірану. Дональд Трамп, повернувшись до Білого дому у січні, обіцяв бути миротворцем, покінчити з війнами та не розпочинати нові, нагадує кореспондент BBC у Північній Америці Ентоні Зуркер.
Але замість того, щоб принести мир на Близький Схід, Трамп виявився замішаним у справи регіону, що перебуває на межі ще більш масштабної війни. І Америка бере у ній активну участь. Ключове питання, яке обговорюють українські аналітики, чи стануть дії Трампа своєрідним поштовхом для Володимира Путіна у бік ще більшої ескалації. Так от, цитую. Чи скористається Москва аргументами США та Ізраїлю, аби приступити до промислового знищення українських міст, аргументуючи це тим, що, мовляв, під Одесою, Києвом, Харковом чи Житомиром збирають брудну бомбу, пише голова правління Інституту світової політики Віктор Шлінчак. Адже тепер будь-які акти можна списати на тактику американців. Багато хто звернув увагу на символічність дати американських ударів 22 червня, напад Німеччини на СРСР під час Другої світової війни. Адже у своїй пропаганді Кремль активно використовує ці події для виправдання нападу на Україну. Чи вкладали американці якийсь символічний зміст у дату? Сказати важко, але точно можемо говорити, що у Кремлі це сприйматимуть як тонкий натяк на товсті обставини, написав журналіст Вадим Денисенко. Кремль завжди придивлявся до вольових актів Заходу, зауважує Максим Майоров, аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Визнання Косово, вторгнення в Ірак – ось що справді постійно надихає росіян. Нам можем повторить. І насамперед, на думку Майорова, американські удари по ядерним об'єктам Ірану змінять правила гри ще більше, ніж павутина СБУ. Так от, звісно, Росія не володіє такою руйнівною неядерною зброєю, як у США. Але якщо раптом до Форду в Кремлі все ще існували бодай якісь політичні, а не суто технічні обмеження на ведення війни проти України, то тепер їх більше немає, підсумовує аналітик. Вступ у війну на Близькому Сході також може означати, що Трамп остаточно полишив плани стати головним миротворцем світу, вважає шеф-редактор «Європейської правди» Сергій Сидоренко. Відсутність потреби у мирних досягненнях та у Нобелівці дає більше простору для непередбачуваних дій, лишає відкритими варіанти, а непередбачуваність та сфера, де Трамп є особливо сильним, аналізує Сидоренко. Отже, вихід США із мирного процесу є цілком можливим варіантом, і тиск Трампа на Україну, навіть жорсткий тиск, стає більш реальним. Водночас він вважає, що цей удар є поганим сигналом для Путіна, адже показує, на що здатен Дональд Трамп, і це зменшує імовірність російського ядерного удару по Україні, навіть у разі якогось жорсткого розвитку подій. Так чи інакше, президент США Дональд Трамп зацікавлений у тому, аби Україна купувала американську зброю. Таку думку висловив американський дипломат, колишній спецпредставник Держдепартаменту США з питань України Курт Волкер. За його словами, Трамп не хоче, аби американські платники податків платили за зброю для України. Однак він, ймовірно, не буде виступати проти, якщо Київ здійснюватиме відповідні закупівлі. Волкер наголосив, що Конгрес США також може схвалити закон про ленд-ліз та можливість позичати кошти Україні, аби купувати за них зброю або боєприпаси.
Проте поки що такого закону немає. Але я думаю, що ці всі можливості існують. Важливо, аби Європа і Америка працювали разом, обговорювали, як це можна зробити. Я вважаю, що важливо, аби Конгрес більше залучався до підтримки України, підкреслив дипломат.
Ну, а тим часом також президент нашої країни Володимир Зеленський після доповіді Кирила Буданова говорив наступне про те, що Росія готує нові операції в Європі. І, до речі, є досить вагомі докази. Про це він заявляє у своєму телеграм-каналі, зазначає про те, що сьогодні він заслухав доповідь керівника головного управління розвідки Міноборони України Кирила Буданова, і той розповів багато деталей все ж таки щодо ситуації в Росії у російському оборонному комплексі. Бачимо основні больові точки держави-агресора і будемо завдавати відповідних ударів заради захисту нашої держави та людей, а також заради суттєвого зниження російського потенціалу агресії, заявив президент. Ну і водночас, за його словами, українська розвідка фіксує подальший інтелектуальний регрес російського керівництва. Маємо докази, що вони готують нові військові операції на території Європи. Фіксуємо також і дуже відчутні збитки, яких завдають санкції російській економічній системі, що підтверджує правильність нашого курсу на примус Росії до закінчення війни через посилення санкційного та іншого тиску, додав він. Ну і також наголосив на тому, що Україна буде інформувати своїх партнерів про факти, які отримала розвідка, а також готує спільні рішення задля спільного захисту. Ну і також, зокрема, з Британією та Європейським Союзом також налагоджуються, так би мовити, ще більше контакти. Тобто ось така от інформація також з'являється. Тим паче з вами бачимо, що рашисти, вони не зупиняються, і деякі вже країни, які так межують по сусідству з нами, вони починають потрохи, так би мовити, готуватися до того, що війна може і прийти, так би мовити, на їхні території. Сподіваємось, що такого не станеться, так що все ж таки рашисти, вони заспокояться, але ми з вами прекрасно бачимо, що насправді не зрозуміло, що має статися в цьому світі, щоб рашисти нарешті заспокоїлися. Скільки ще потрібно санкцій, так, скільки ще потрібно тиску, скільки ще потрібно з ними домовлятися і говорити. Так, про їхні умови тут мова не йдеться. Бачимо, що дійсно це все просто затягування війни від рашистів, воно постійно відбувається, і дійсно країни, які поруч з нами, вони вже починають це розуміти, так, і починають готуватися. А про це, до речі, далі ще більш детальніше поговоримо. Ну а тим часом давайте ще й обговоримо ту тему, що міністр закордонних справ України Андрій Сибіга після заяви Володимира Зеленського анонсував кадрові зміни в посольствах. Більш детальніше все ж таки він розповів, що там відбувається. Ну і також додав про те, що Так, кадрові перестановки у дипломатичному корпусі пройдуть перед нарадою послів наприкінці липня. Говорить те, що геополітична ситуація вимагає від дипломатичної служби пошуку нових адаптованих до реалій і аргументів підходів, тому вже зараз президентом прийняті певні кадрові рішення щодо керівників деяких закордонних установ, адже мірило дуже просте результат, заявив Сибіга. Ну і також додав, що перед нарадою послів, яку схвалив Зеленський, будуть відповідні кадрові рішення, які будуть спрямовані саме на посилення дипломатичної служби України. Ну і нагадаємо, що знову ж таки 21 червня президент нашої країни Володимир Зеленський ухвалив низку рішень після заяв російського диктатора Володимира Путіна про посягання на всю територію України. Він додав, що Україна зі свого боку ухвалила низку рішень, враховуючи відвертість російських вбивць, які заявляють, що не збираються зупинятись. Ну і також зазначив український президент наступне: ми змінимо деякі кадрові позиції, зокрема в українському дипломатичному корпусі, а також в управлінні інституціями, щоб збільшити український потенціал як у відносинах з партнерами, так і потенціал внутрішньої української стійкості. Що стосується дипломатичного корпусу, то за місяці, в якому в числі форматі наради з усіма українськими послами ми зробимо висновки щодо цієї трансформації. Ось так от дописав президент нашої країни, ну і наголосив на тому, що Україна буде захищатися і кожному у світі треба визначитися. За його словами, йдеться, зокрема, про нові міжнародні заходи задля дійсно відчутних міжнародних санкцій проти Росії, про посилення всієї санкційної роботи безпосередньо в Україні, роботи внутрішньої, щоб кожен, хто досі допомагає країні-агресорці, будь-яким чином з нею співпрацює, зберігає бізнеси на захопленій території, щоб кожен відчув, що це абсолютно злочинна діяльність. І дійсно, я вважаю, що кожна людина, яка до цього притягнута, так би мовити, так, яка в цьому всьому живе, вона має потім за це відповісти, тому що це все, ми з вами прекрасно розуміємо, вибір кожної людини, так би мовити, так, вибір вести перемовини з рашистами, не вести, зберігати там бізнес, якісь контракти дипломатичні, економічні, політичні і тому подібні чи ні. І всі ті країни, світові лідери і тому подібні, які продовжують зберігати такі теплі, так би мовити, відносини з рашистським диктатором, я впевнена, це моя суб'єктивна думка, але все ж таки впевнена в тому, що вони рано чи пізно за це поплатяться, тому що ось такі от контакти з рашистами, будь-які в цілому контакти з рашистами, з посмішками, з потисканням рук, я впевнена, що рано чи пізно вони виляться на тих людей, які зараз з ними посміхаються, так, тиснуть один одному руки, абсолютно так само, як, до прикладу, з нами. На початку, здавалось би, так, все було дуже добре і тому подібне, але все ж таки це рашисти, от. Але все ж таки від них можна очікувати будь-чого. І бачимо з вами, що дійсно, я думаю, що рашисти поплатяться, ну і так само всі ті, хто продовжують з ними співпрацювати, спілкуватися, вести якісь бізнеси і тому подібне, також рано чи пізно поплатяться за це, тому що це дійсно виключно злочинна діяльність, це їхній виключно такий, знаєте, вибір зрозумілий. Тобто, дійсно, я вважаю, що рано чи пізно це все станеться. Ну, ми з вами продовжуємо говорити про те, що буде відбуватися зовсім скоро засідання Ради України, і говорять про те, що НАТО не буде на саміті в Гаазі. І у виданні «Політіко» назвали ж причину, чому так саме станеться. Попри заклики деяких союзників, на саміті НАТО в Гаазі не планується проведення засідання Ради України. А НАТО. Такий крок стане ще однією поступкою Дональду Трампу з боку, так би мовити, Альянсу. Ну і за даними видання, яке це публікує, а саме це «Політіко», 32 країни-члени НАТО готові значно збільшити оборонні витрати до 5% ВВП. І це рішення може стати, так би мовити, переломним моментом у сфері безпеки. Воно дозволить Дональду Трампу, який давно вимагає від Європи більше відповідальності за власну оборону, здобути серйозну перемогу на міжнародній арені. Також під час саміту в Гаазі не планується проведення засідання Ради України НАТО. Це ще одна поступка США, які, попри заклики деяких союзників провести таку сесію, не були зацікавлені в акцентуванні уваги на війні, яку Трамп за власними обіцянками мав би завершити ще під час передвиборчої кампанії, зазначили в Політіко. Ну і нагадаємо, що знову ж таки президент нашої країни, він планує бути на саміті в Гаазі. Однак остаточне рішення буде ухвалено напередодні самого цього саміту. Ну і також президент зазначив, що під час візиту він не має на меті зустрітися з американським лідером Дональдом Трампом. Бачимо з вами, що з останнього такого, так би мовити, можливого потенційного візиту він просто, Дональд Трамп, так поїхав по своїм справам буквально за годину чи за 2 години, як прибув туди Володимир Зеленський. Тобто ми з вами також це все спостерігаємо. Ну от наразі президент нашої країни говорить, що немає в нього от саме мети такої зустрітися з американським лідером. Ну і водночас, за словами президента, наразі команди України та США тримають дійсно зв'язок і діалог триває на рівні міністрів економіки та фінансів, зокрема через угоду, яка підписана між Україною та Сполученими Штатами Америки.